Привіт, я хочу тобі розказати сьогодні, чому ти відчуваєш таке от вигорання в своєму житті. Коли ти вже не можеш нічого зробити і ти відчуваєш, що тобі речі не дають такого самого задоволення, як вони давали раніше. Чи чогось. Тобто ти вживаєш щось, щоб зробити своє життя кращим, тобто, я не знаю, хочеш більше такого от дофамінового сплеску чи щось таке. Так от, дофамін – це гормон, який відповідає за твою мотивацію і твоє бажання до прогресу. Тобто, простими словами, це гормон, який дає тобі мотивацію щось зробити. І самі от такі от сплески бувають, коли ти виконуєш свою мету, задану з тобою, чи може якимось іншим, наприклад, вчителем чи щось таке. Тобто, коли ти ставиш перед собою мету, ти її отримаєш цей дофамін, оце от задоволення від чого, що ти робиш, тобто відчуття прогресу. Тобто тобі дається один сплеск, потім, коли ти виконуєш такий огромний, великий, тобто скачок дофаміну в твоїй системі. І ти почуваєшся добре, тобі нічого не треба робити. Тобто ти вже все, задоволений своїм життям, тобі треба хіба що відпочити і поспати. Тобто день для тебе закінчений, якщо ти отримав такий великий <laughs> скачок дофаміну у своїй системі гормональній. Але в нашому світі існують речі, які дають тобі різні такі от припливи дофаміну. Тобто, наприклад, є різні речі, типу, які можуть підвищити твій рівень дофаміну над базовою лінією. Базова лінія дофаміну — це, типу, ну звідки він виходить? Тобто, добре, що є такого? Можна сказати, шоколад. Він дає тобі півтора рази, збільшує твій дофамін у півтора разу. Далі, там, наприклад, секс, там у два рази збільшує. Далі алкоголь, там теж в два рази, можливо. Що там? Кокаїн.
2,5 рази. Амфетамін там в 10 разів. Це тобто бувають такі різні субстанції, які можуть тобі підвищити твій рівень дофаміну. І як ти бачиш, деякі з них не такі хороші, як здаються. Тобто це ж все ж таки наркотики, а не якісь хороші штуки, як тренування. Тобто тренування може так само діяти, як секс. Тобто воно збільшує у 2 рази твій рівень дофаміну над базовою лінією. Якщо тобі ця вправа, звісно, подобається. Але я ж кажу, ти ж розумієш, що наркотики дають тобі залежність. Наркотики, вони, типа, створені для того, щоб люди їх вживали і отримали кайф, задоволення. Але цим кайфом можна зловживати. Як ти бачиш зараз, можливо, навіть від цього відео ти отримуєш якийсь дофамін, якесь задоволення, тому що я тобі розказую про науку твоїх гормонів, як ти сприймаєш інформацію і всяке таке інше. Боже, в мене крісло скрипить. Але існують і вигорання. Існують і вигорання, тому що те ж саме, наприклад, порнографія. Вона притуплює твою дофамінову систему. Тобто дофамінова система працює отак от. Коли ти відчуваєш якийсь дуже сильний всплеск від якогось там дії, якоїсь там, що ти робиш, ти відчуваєш, воно отак от піднімається, але після того воно падає ще нижче твоєї базової лінії. Тобто, якщо твоя базова лінія була тут, воно піднялось і впало ще нижче. І, звісно, твоя базова лінія стала, понижилась. Тому після того, як ти подивився якусь порнуху там чи щось таке, типу, чи посидів довго в соцмережах, чи з'їв там шоколадку, чи щось цукроване, чи може, я не знаю, щось інше робив, якесь дивне, то ти почуваєшся як лайно повне. Це тому, що, знову ж таки, впало твій дофамін, він впав за базову лінію. Тобто, і з кожним разом, якщо ти будеш так робити, типу, от взльоти і падіння, воно буде весь час знижуватись, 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 поки ти не впаде до самого нуля, і ти будеш почуватися повністю вигорілим. Тобто тебе ніщо не зможе задовольнити від твого життя. Тобто будь-що. Навіть, я не знаю, ти почнеш шукати якісь різні види порнографії, якісь, я не знаю, можливо, ти будеш шукати якісь більш захоплюючі, більш стимулюючі ігри, або соцмережі якісь там відео дивитися, гіперстимульовані.
Будеш пити багато алкоголю, вживати багато шоколаду. Твоє життя, коротше кажучи, стає повністю гірше від цього всього. Ти притупляєш себе і робиш своє життя гірше. І саме найгірше в тому, що ніхто в цьому не винен, крім самого тебе. Ти робиш це, тому що ти це захотів, тому що це твій мозок. Але не вини свій мозок, вини себе. Тому що твій мозок і є ти. Тобто ти можеш сказати, що братан, то моя амігдала, я нічого не винен, типа, то не я, то все мій мозок, то ні. Це ти сам для себе зробив. Ти сам захотів, ти сам відкрив сайт, або зайшов в відеоігру, або, я не знаю, з'їв шоколадку, або щось інше, пішов гуляти з друзями поганими. І тепер сидиш тут такий злий на весь світ через те, що ти отримав свою бажану дозу кайфу, але тепер вона в тебе, тепер ти почуваєшся пригнічено, тому що в тебе твій дофамін впав. <laughs> І тепер ти не почуваєш задоволення свого життя, так як був раніше. Тому що твій дофамін впав. Що моїм носом? Так що ти сам винен в тому, що ти зараз робиш. Все, що ти зараз робиш в своєму житті, навіть якщо ти дивишся це відео, навіть якщо ти, не знаю, вживаєш якісь різні субстанції, щоб ти почувався краще. Ну, знаєш, ну почувайся краще, вживай різні субстанції. Але ніхто тобі не скаже, що ти погіршуєш своє життя тим самим. Тобто, якщо ти тренуєшся і тобі це подобається, то ти набагато краще своє життя робиш. Але якщо ти сам так само дивишся порнуху якусь чи щось таке, тобто твоє життя буде набагато гірше. Тому що твій мозок хоче весь час якогось задоволення. Але контролюєш своїм тілом саме ти. Тому тобі рішати, чи слухати свого мозку, чи ні. Але якщо ти все-таки будеш слухати свого мозку, то знаєш, що він тебе до доброго нічого не доведе. І він буде тебе заводити в якийсь тупий кут, звідки ти думаєш сам, як вибратися, але все одно тобі треба щось робити з цим. Не слухайся свого мозку, або ти станеш бомжом. Будеш жити на вулиці.
Ну, або будеш одиноким. Будеш якимось соціальним прибульцем, чи як воно скажеться. Не таким, як всі, але в поганому значенні. Тобто зараз ти, можливо, не такий, як всі, тому що ти дивишся такий розвиваючий контент, але якщо ти будеш продовжувати так от зловживати своїм дофаміном і своїми можливостями, тим ж самим інтернетом чи щось таке, чи своїми грошима, тобто, щоб купити якусь там горілку чи щось, я не знаю, поїсти, наркотики, можливо, то ти будеш гірше. Тобі потрібно обмежувати себе від цього всього. Але саме найкраще зараз це то, що, ну, добра сторона цього всього, що ти можеш покращитись. Тобто, <laughs> все ж таки, ти можеш стати краще. Ти можеш, тобто, вийти з цих от глибини, з цієї канави, в яку ти сам себе забив. Ти можеш це зробити. І це буде важко, але це того коштує. Тобто, той ж самий дофаміновий детокс, типа, як воно... Як то пояснити? Ти обмежуєш себе від свого телефону, коротше кажучи. Ти, тобто, не сидиш в соцмережах там, не граєш у відеоігри, не вживаєш там якісь шоколадки, солодкі штуки. Живеш життям, здоровим життям. Отак. Це, можливо, саме перше. Тобто обмежувати від себе від телефону, там включати режим в польоті весь час, щоб він тебе літав <laughs> високо в небесах. І так. Щоб підвищити свою систему дофаміну, тобі треба пройти через біль. Буквально. Твій дофамін піднімається від того, як ти відчуваєш біль. Тобто, наприклад, холодний душ. Ти приймаєш холодний душ, це, да, це відчувається дуже погано, типу, не хочу вийти. Але після того в тебе піднімається дофамін у 2,5 разів. То саме, що кокаїн. Але кокаїн це так раз, два. Але від холодного душу в тебе він піднімається, піднімається і лишається далі. На довгий тривалий термін. Тобто, і так само піднімається твоя базова лінія. Тобто, що робити, щоб підняти твою базову лінію? Переживати біль. Тобі потрібно переживати біль, щоб підняти свою базову лінію. Робити щось, що виставить тебе за твій край. Тобто бути ззовні свого краю.
Якщо ти будеш зовні свого краю, то ти автоматично будеш почуватися гірше зараз, але краще потім. Тобто прийми таке думання, що гірше зараз це означає краще потім. Але краще зараз означає гірше потім. Тобто, якщо ти відчуваєшся так от добре зараз, тобі добре, типу, а, да, яке життя хороше. Ну, якщо у тебе хіба що не добра психіка, тобто, у тебе може бути таке, що якщо у тебе добра психіка, ти медитуєш консистентно, в тебе вдячності багато чи щось такого, то ти природньо будеш почуватися краще. Але якщо ти вже в якісь наркотики там чи щось таке, то ти такий, а, да, мені так добре, як накурений якийсь. І після того, як ти відчуваєш те, що тобі добре зараз, тобі потім буде погано в майбутньому. Тому що твоя базова лінія впаде. Так само, як твій рівень дофаміну. Але якщо ти відчуєш біль, якщо ти підеш, наприклад, в холодний душ, або, я не знаю, підеш позаймаєшся, то да, це некомфортно зараз. Але це буде... Ти побачиш результат, і тобі буде добре в майбутньому. Тобто, те ж саме, я ж казав, що дофамін – це гормон, який <laughs> робить тобі добре від бачення прогресу. Тобто, якщо ти побачиш, що у тебе, типа, твої м'язи виросли, там якісь, я не знаю, наприклад, шия чи щось таке, то ти такий, oh my God, вау, в мене хороший, огромний шия. І ти зразу почнеш, тобто в тебе прийде такий приплив дофаміну, і ти захочеш, такий драйв прийде, що ти такий, ой, я хочу ще. Але ти вже позаймався сьогодні, і ти такий плачеш. Можеш просто споживати трохи контенту, якогось фітнеса чи щось таке. Або самому думати про свої майбутні воркаут-рутини. Тобто, якщо ти вже зробив щось, але зробив воркаут, наприклад, але ти хочеш робити ще, то думай. Просто думай, що тобі робити. В тій сфері. Ти можеш стати краще. Це саме найкраще, що є отут. Тому що, якщо ти сам себе загнав в дебрі, оці от, в самий низ, в цю канаву, <laughs> то ти можеш сам себе і звідти так само і витягти.
Але оце от витягування, воно набагато важче буде, тому що тобі потрібно прикласти якусь силу, тобі потрібно щось робити, якось обмежити себе, аніж оце от залізти в ту канаву. Тому що через оці от субстанції, які доступні прямо зараз. Тобто в тебе є інтернет, в тебе є безлімітне там порно чи щось таке, що ти можеш досягти його просто зараз. І тому тобі буде легше бути отут, аніж витягти себе силою наверх тяжкою роботою. Але оце от воно набагато краще, тому що в тебе зразу і життя покращиться, і твоя дофамінова система стане вищою, і ну, загалом в тебе все покращиться, да. Тут ти просто впадеш, <laughs> спіткнешся і все. Але в тебе можуть бути зриви все-таки. І не думай про зриви свої як про закінчення твого життя, що ти там піднімався, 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 а потім впав і все, і ти, коротше, знову на тому самому низу. Ні. Ти всього лиш спіткнувся. І щоб піднятися, тобі понадобиться тільки 1, 2, 3 дня. Скільки тобі там треба, щоб восстановитися? Це, тобто, думай про це як спіткання. Тобто, що ти йшов, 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 потім впав і все. <laughs> І потім піднявся через 2-3 дня хорошої роботи. Тобто ти там позаймався чи щось таке. Вернувся, коротше кажучи, на свій back on track. Geometry Dash. На свій... Ну, ти, коротше, поняв. Тож, думаю про це як спіткання. В тебе все одно будуть зриви, тому що ніхто не абсолютно не ідеальний. Я теж. Тому я думаю, що все. Я думаю, що я доніс до тебе інформацію, яку я хотів сьогодні донести. Так що ти знаєш, що робити. Тобі всього лиш потрібно прикласти трохи зусилля і все. Бажаю тобі удачі.